Як часто ви помічаєте, що настрій змінюється раніше, ніж ви встигаєте зрозуміти причину? А тепер уявіть спа-басейн, який реагує на ваш стан раніше, ніж мозок це усвідомлює. Кольоротерапія у сучасних СПА працює не як декоративна підсвітка, а як інструмент впливу на нервову систему. Синє світло заспокоює, червоне активізує енергію, зелене стабілізує емоції, а фіолетове переводить мозок у креативний режим. Це не магія, це нейрофізіологія. Коли ви вмикаєте підсвітку у СПА, світловий сигнал проходить до візуальної кори мозку, впливаючи на гормони, сон, рівень напруги та навіть рішення, які ви приймаєте. Так працюють кольори у психології, дизайн-терапії та медитаціях. Сучасні СПА від SpaGalaxy дозволяють обирати режим під настрій, під рівень стресу, під романтику або глибоке відновлення. Ви буквально керуєте власним емоційним станом одним натисканням. Якщо ви хочете, щоб СПА не лише розслабляв тіло, а й допомагав мозку працювати продуктивніше, кольоротерапія стане вашим потужним інструментом. Звертайтесь до SpaGalaxy. Ми підберемо СПА, яке налаштовується під вашу енергію. Підписуйтесь, щоб дізнаватися, як вода і світло змінюють мозок та настрій.